Дорогі друзі, хочу також говорити про важливість вдячності саме Богу. І сьогодні я хотів би, розмірковуючи, так як є і привілей першому говорити, три таких взяти сторони, за що ми можемо подякувати сьогодні Богу. І ми будемо брати тексти із Писання, будемо розмірковувати над ними, думати. Але саме перше слово, що б хотілося на яке звернути увагу, це саме на вдячність, подяка. Коли ви починаєте, або коли ви почали зустрічатися з цим словом, хто може згадати? Самі перші рази, коли ви почали зустрічатися з цим словом або подяка, або дякую, або просто вдячність, як ви думаєте? В один рік? Хорошо, хтось в один рік. Перші роки життя, да? А як саме? Ви задумувались? Мабуть, найбільше ми почали це чути слово подяки або вдячності не тоді, коли ми дякували, а коли нас вчили дякувати. Нам щось проявили і кажуть, що треба сказати. Да? Дітям дали цукерку, що треба сказати? Дякую. І з самих малих-малих років ми, люди, розуміємо, що вдячність має бути. Це важливо для людського життя, це важливо для стосунків, це важливо для продовження нашого правильного життя. Вдячність має бути. Сьогодні ми особливий день робимо, відмічаємо це церковне свято. І ми говоримо про те, що вдячність Богу також має бути. І я б хотів би цією проповіді закликати нас до молитов подяки Богу. І таких три сторони я б хотів би взяти. Дуже простих, але коли ти обдумуєш, вони стають близькі до серця, вони стають важливі, і щирість вдячності тоді набирає обертів. Є різні слова вдячності. Да? Дитина може на своїй мові сказати дякую, ви й не поняли, а вона подякувала. Доросла людина на своїй мові, іноземець на своїй може тобі сказати дякую, ти не зрозумів, а він тобі подякував. По-різному. Іноді люди, які не вміють або не можуть говорити, вони на своїй мові можуть сказати дякую. Да? Є люди, яким важко сказати це словами, не тому, що вони не вміють говорити, просто якось важко. Але ділом вони тобі можуть це показати. Підтримкою, проявом любові вони можуть показати, що вони тобі дякують. І сьогодні я хочу, щоб ми паралель перевели на наші стосунки з Богом і подумали, як ми можемо виразити свою вдячність Богу. І дивлячись на те, за що, да? Саме перше, прохання і заклик молитися Богові із вдячністю за той період або за особливий період в житті, який ми проходимо зараз.
Я не можу сказати, що це щасливий, легкий, безтурботний період. В жодному разі. Але те, що ми дійшли до цього часу, це вже вдячність Богу. Це не наша заслуга, це Божа милість до нас. В свій час в одному народі один чоловік сказав такі слова. Це книга Самуїла, перша книга Самуїла, 7 розділ, 12 вірш. «І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шинам, та й назвав ім'я йому Евен-Езер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. Це був камінь, який вказував на Божу поміч для народу ізраїльського. Але ці слова я б хотів би, щоб вони відносились до кожного з нас з вами. Аж доти, аж до цього місця допоміг мені Господь. Яким чином ми навіть іноді і не усвідомлюємо або не задумуємось, наскільки Божа робота, вона реальна в нашому житті. Чому таким чином пішло моє життя, чи таким чином стались обставини? Ми можемо багато переживати і багато нарікати. Але коли ми починаємо розглядати всі ці обставини, ми можемо побачити і в них Божу руку. Можемо і в цих обставинах побачити Божу турботу і Боже керівництво, якщо ми прислухаємось і шукаємо. Цей камінь був поставлений в ізраїльському народі, і ми також молимось за те, щоб і в нас був час, коли ми побачимо вже настання миру. Да? Коли Ізраїль переміг над своїми ворогами. Вони поставили цей камінь, і це свідчення було того, що Бог їх провів, Бог їм допоміг. Камінь допомоги. Давид у свій час написав в одному із псалмів також чудові слова. Псалом 15, 6 вірш. «Частки припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя, доля моя». Мова йде про своє життя, як Давид описує. Частки або межі пройшли по гарним, прекрасним місцям. Хто знає життя Давида, той скаже: Давид, я з тобою не зовсім згодний, в тебе життя було не дуже легке. Тебе не приймали, тебе хотіли вбити, тебе хотіли прогнати, тобі хотіли завдати шкоду. Навіть сім'я проти тебе стала. Давид, я не згоден з тобою. Але Давид, дивлячись на Бога, він каже, моє життя пройшло по найкращим місцям. Чому? Бо Давид завжди залишався з Господом. Він завжди шукав його спілкування, його обітниці, його присутності. І навіть у випробуваннях, в стражданнях він бачив його піклування. Він бачив Божу турботу. Він каже, ці частки або межі припали для мене в хороших місцях. Це особливий шлях життя з Богом, коли ти знаєш, що Він поруч. Тоді і важко, але все одно ти знаєш, що Бог з тобою, Бог поруч.
Паралель ми можемо перевести відносно нашого життя. Самуїл поставив камінь і каже, до цього місця допоміг нам Бог. Давид каже, життя моє пройшло по таким чудовим місцям, навіть оці всі переживання, випробування, страждання, для мене це було легше, приємніше, бо це все було з Богом. Сьогодні ми можемо дивитись на пройдений наш з вами шлях. Шлях викликів, випробувань, якихось спокус, якихось проблем, страждань. Але в цьому всьому шляху ми можемо побачити, якщо ми шукали, якщо ми звертались до Бога, побачити Його руку, побачити Його піклування, Його підтримку. Взивання, шлях да взивання до Божої допомоги, благання про прояв охорони, участі в різних служіннях, провідування один одного, спільній посвяті Господу і багато-багато чого іншого можна навести, той шлях, який ми проходимо з вами. Але це особливий шлях. Коли ти знаєш Бога, коли ти поруч з Ним, ти просто усвідомлюєш, що ти не сам, ти під Божою охороною. Ми, хто роздавав або читав, або в свій час вчив на пам'ять 90-й псалом, да? Коли написано, що в тіні хто буде схований, в тіні крил. Да? Під Божим крилом, під Божою охороною. Він буде відчувати Боже піклування, Божу охорону. Сьогодні ми хотілося б, щоб також, дякуючи Богу, могли згадати цей пройдений шлях, який ми пройшли, і щиро подякувати. Бог довів нас до цього часу, Бог допоміг нам. Іноді ціною когось, бо хтось віддав своє життя задля того, щоб ми змогли пройти цей шлях. Але ми маємо подякувати Богу дійсно, що Він милосердний до нас, що Він милостивий до нас. Тому, дивлячись на пройдений життєвий шлях, можливо, це був місяць, останній місяць, можливо, це останній рік, який пройшов. Подумайте, за що конкретніше ви б могли подякувати, які ситуації в житті могли бути, за що б хотілося сказати: Боже, дякую. Друге, на що б хотілося звернути увагу відносно вдячності Богу, це є, іноді так просять, да? Подивіться, будь ласка, праворуч, де ви сидите, на людей, які поруч з вами, да? І ліворуч. І друге, за що хотілося б, щоб ми могли подякувати, це один за одного. Сьогодні, можливо, ви когось не знаєте, але ви можете подякувати один за одного за те, що ви є. І в свій час ви можете стати підтримкою, сильною підтримкою одне для одного. Добре, коли чоловік сидить біля дружини і подивився на неї і каже «дякую». Да? <laughs> Да. Хтось сидить далі, хтось ближче. Але це особливий час вдячності Богу за тих людей, які поруч з вами, які підставляли своє плече допомоги для вас не підножку, да, а саме плече, для того, щоб ви вистояли, для того, щоб ви пройшли, для того, щоб ви зміцнішали. Діти можуть подивитися на своїх батьків і сказати: дякуємо вам, батьки. Батьки можуть подивитися ще на своїх батьків, да, якщо вони ще живі, і сказати вам дякую. Приємно чути, коли люди говорять про підтримку, про заохочення один одного, про спільне бажання разом бути, разом служити, про спільне побажання триматись Господа разом. Приємно це чути. Коли ви можете ділитися своїми переживаннями і думати один про одного. І сьогодні я також хотів би закликати вас, брати і сестри, дорогі друзі, День подяки, День подяки Богу, подякувати Богу один за одного. Якщо ви ще не знаєте один одного, сидите поруч, познайомтесь. Да? Після зібрання в нас буде святковий стіл, буде обід. Постарайтесь поспілкуватися, познайомитись, провести цей час, щоб потім дійсно, йдучи додому, сказати: дякую, Боже, дякую за те, що в мене стільки нових друзів з'явилося, за те, що це можуть бути справжні друзі, які зможуть дійсно бути підтримкою в свій час для мене. Послання до Филип'ян, перший розділ з 3 по 5 вірші. Апостол Павло молиться, говорить про свою молитву, молитву до Бога, молитву вдячності. Послання до Филип'ян, перший розділ з 3 по 5 вірші. «Дякую Богові своєму при кожній згадці про вас, і завжди в усякій молитві своїй за всіх вас чиню я молитву з радощами, за участь вашу в Євангелії від першого дня аж до тепер». За що тут дякує апостол Павло Богові? За кого тут дякує апостол Павло Богу? За церкву, да? При кожній згадці про вас. Він говорить про церкву, яка знаходилась в місті Филипи, де він був, де він ніс служіння, де він проповідував, де його знали. У них були близькі стосунки. І він каже, я далеко від вас, але коли я згадую про вас, одне, що в мене на серці, це дякувати Богу за те, що ви є. Дякувати Богу за те, що ви такі. Коли ми дивимося на своїх друзів, коли ми дивимося на своїх братів і сестер по вірі, на знайомих своїх людей, які близькі нашому серцю, дякуйте Богу за те, що вони є в вашому житті. Послання до Солунян, перший розділ, другий вірш. Ми дякуємо Богу завжди за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Знову Павло говорить про церкву, яку вони розпочинали, про людей, які там були, і він каже, я дякую Богові за вас, за те, що я знаю вас, пам'ятаю, за те, що ми маємо цю духовну спільність.
Сьогодні ми можемо з радістю, да, дивитись один на одного і сміливо казати: дякую Богу за те, що знаю вас та разом з вами. Дякую Богові за ваш приклад старань, за ваш приклад посвяти, за приклад вашої дружелюбності. Дякую Богу за те, що ви готові були зі мною молитися, да, мали спільність молитви. Дякую Богу за те, що ви проводили разом зі мною час, можливо, по телефону, можливо, в присутності один на один, можливо, в невеликій групі, але й дякую Богу за те, що ви були в моєму житті. Дякую Богу за те, що ви допомагали в спільному служінні. І хтось думає за своє служіння, хтось за служіння з людьми з інвалідністю, хтось за жіноче служіння, хтось за служіння із самотніми, хтось за братерське служіння, хтось за дитяче. І кожен може сказати: дякую за те, що ти був в моєму житті. Хтось за капеланське служіння, хтось за служіння допомоги, милосердя. І кожен може сказати: дякую Богу за те, що ти є поруч зі мною. За те, що ми є одна команда, ми є одне ціле в служінні Господу. Дякую Богу за таку важливу співпрацю. Це особливі, особливі слова подяки, які, бачачи один одного, ми маємо виразити до Бога. Іноді ми можемо подякувати Богу за те, що людина стала для нас добрим прикладом. Іноді, можливо, неприємна якась ситуація, але в ній і Бог чомусь нас навчив, і можемо і за це подякувати Богу. Один чоловік в свій час сказав, мудрий чоловік, благочестивий чоловік, сказав такі слова, що невже ми від Бога будемо приймати тільки добре, а злого не приймемо? Да, цей чоловік, який пережив те, що ми ще з вами не переживали. Але він сказав ці слова, і ми розуміємо, що цей світ, він, як би ми не хотіли його перекрутити, він несправедливий. Цей світ, він приречений. От як би не хотілося про це говорити, але прийде час, коли Бог це все перемінить. Але поки цього не сталося, ми розуміємо, що життя буде супроводжувати наше життя, кожного з нас. Різні проблеми, різні випробування, різні втрати. Втрати можливостей, втрати часу, а навіть втрати близьких іноді. Це все буде нас супроводжувати, але навіть протягом такого життя ми можемо бачити тих близьких для нас людей, які завжди будуть поруч і будуть готові допомогти. І за це ми можемо дякувати Богу. Ми можемо славити Бога. Ми можемо визнавати Його присутність і казати: Боже, якби не ти, я не знаю, що було. Дорогі брати і сестри, хай у ваших серцях, дорогі друзі, хай у ваших серцях залишаються тільки приємні спогади один про одного. Те, що погане, будь ласка, відкидайте це. Старайтесь пам'ятати добре. Проблема, чому про це треба говорити, бо зле пам'ятається набагато довше, а добро швидко забувається.
Бо добро ми часто, як люди, приймаємо як повинність. Ну, нам повинні робити добро. Чому? Бо я, в принципі, нормальна людина. Да? А зло, яке зло, ви що? Я не заслуговую на те, щоб до мене проявляли зло. І отак ми можемо якби противитись цьому, але так ми, по суті, сприймаємо. І старайтесь пам'ятати один одного в доброму. Подумайте, за кого сьогодні ви б могли подякувати. Із тих близьких людей, які поруч з вами. За кого б сьогодні ви могли подякувати Богу? А таких людей буде немало. Це таке, можливо, завдання, коли прийдете додому, хто буде ввечері молитися, хто ще в якийсь час. Подякуйте Богу за тих людей, які поруч з вами. Можливо, це чоловік, можливо, це дружина. Можливо, це батьки, які вклали в вас те, що могли. Можливо, це діти, можливо, внуки. Можливо, це ті друзі ваші чи подруги, які поруч з вами постійно. Подумайте, подякуйте за них Богові. І третє, на що я хотів би особливу увагу звернути, і також дивлячись на цю декорацію, я дещо прочитаю, хотів би увагу звернути на те, за що ми ще повинні, чи за кого ми ще повинні подякувати. У нас є прояв Божої милості, у нас є друзі, які поруч з нами, але також наша країна переживає важкий період. Ми живемо в час війни. Війни, в яку втягнуті не тільки, як дехто каже, там на сході війна, да? В яку втягнута вся країна. І я б хотів би, щоб ми, як церква, як віруючі люди, ми могли подякувати за тих, хто захищає нас. Подякувати за Богу за наших захисників. Якби не їхня стійкість, якби не їхня самовіддача, яка мене по-особливому захоплює, коли з ними спілкуєшся, я не знаю, які б обставини зараз були. Ми знаємо, що це Божа робота, Бог над усім стоїть, Бог тримає. Але також Бог тримає через людей. Так само, як Бог проголошує Слово Своє через людей, через звичайних людей, побуджує Духом Святим робити свою роботу. Так само Бог тримає нашу країну під захистом. Тому що хтось говорив одне, хтось говорив друге, а ми бачимо зараз, що тримаємось нелегко, але тримаємось і завдяки нашим захисникам. Я б хотів би один текст прочитати із Біблії і потім трішки розказати, описати картину, яку ви бачите прикрашена. Книга «Вихід», 17 розділ з 10 по 13 вірші. «І зробив Ісус Навин, як сказав йому Мойсей, щоб воювати з Амаликом. А Мойсей, Аарон та Хур вийшли на верхів'я гори. І сталося, коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли руки його опускались, то перемагав Амалик. А руки Мойсеєві стали тяжкі. І взяли вони каменя і поклали під ним, і сів на ньому І сів він на ньому, а Аарон та Хур підтримували руки йому. Один з цього боку, а один із того. І були його руки сталі аж до заходу сонця, і переміг Ісус Навин Амалика, і народ його вістрям меча. Взагалі, питання війни – це біль, це страшенна біль. Казалося б, чому воювати? Да? Хто знає, хто такий Амалик був? Або нащадки Амалика? По відношенню до Ізраїля, хто вони були? Вороги, да? Родичі. Потомки Ісава. Уявити собі. Братні народи. Да? Але коли народ ізраїльський проходив, Амалик вирішив зробити своє діло. І вступилась Божа сила в це питання. І ми бачимо картину того, як це відбувалося. Мойсей молився, Ісус Навин знав, що йому робити. Він йшов, але перемагав коли? Коли руки Мойсея були підняті догори. Коли молитви були піднесені, коли стояли в духовному проломі. Сьогодні ми можемо дякувати за наших захисників, які стоять там на обороні. Але також ми повинні молитися і за них, за те, щоб Бог їх підтримав. Наші руки молитви, да, повинні бути підняті. Ми очікуємо на Боже втручання, ми очікуємо на Боже провидіння в цьому, для того, щоб в нашій країні настав мир, для того, щоб ми ще з більшим бажанням могли подякувати Богу за той мир, який є не тільки в серці від того, що ми спасені, а той мир, який є в країні, з розумінням того, що наші діти зможуть бачити тихий час, да, не слухати тривог, наші діти зможуть виростати і забути за те, що чули й бачили, а також і, можливо, да, можливо, і на майбутнє. Тому хотів би, щоб ми могли подякувати. І те, що ви бачите, тут змальовано, це як приклад квартири, де проживає невелика сім'я, де є мати, дочка і чоловік військовий, якого вони чекають. Ви бачите, є багато різних продуктів, да, те, що вони збирають, те, що вони хочуть, щоб було. Є на столі щось, є прикрашено все. І це очікування. Очікування того, коли прийде батько додому. У мене недавно було спілкування з однією такою сім'єю, яка очікувала приходу батька додому і дочекалася, прийшов. Але ми навіть не уявляємо, як їм.
Люди, які захищають нас, це так само звичайні люди, як і ми. Це так само люди, які мають свої переживання, свої мрії, свої думки. Це люди, які, можливо, були емоційні, можливо, менш емоційні. Але те, що там трапилось, і коли вони повертаються, це дуже сильно впливає на них. Вкрай сильно. І потім сім'ї, які з радістю приймають, да, воїна, який повернувся, вони ще довгий час на собі відчувають те, що він там пережив. Хтось довго, кілька років, а хтось набагато більше. Але це для тих сімей це ціна, яку вони заплатили не тільки за хлопців і за свою сім'ю, а й за нас з вами. І сьогодні ми по-особливому можемо подякувати Богу за те, що в нас є захисники, які стараються. Ми скільки раз їздили, жодного разу я не чув від тих воїнів, які були поранені, які прийшли, що вони хотіли десь втекти. Втекти з поля бою, втекти десь від своїх побратимів. І коли ти там був, ти розумієш, що це зовсім інший світ. Вони тримаються один за одного до кінця. Також ви тут бачите прапор України, да? Там є підписи різних людей. Хто після зібрання захоче, ви можете підійти. Кожне побажання, кожна подяка і кожен підпис має в певній мірі свою історію. І минулого разу Павло Степанович розказував історію про одну дівчину Дашу, яка 40 хвилин реанімувала солдата. Там в неї також є свій підпис, своє побажання. Там задача була тих людей, які там були в цьому госпіталі, куди ми їздили, щоб вони могли подякувати Богу. Але вони цю подяку виражали так, як вони розуміли, так, як вони могли. І можна почитати там, за що вони дякують, кому або в якому напрямку. Да? Хтось дякує Богу напряму, а хтось каже, дякую церкві, дякую тим людям, які були в моєму житті. Бог їх привів до мене, не просто так вони прийшли. Але хотілося б звернути вашу увагу. Вони дякують. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, давайте сьогодні також проявити оце щире, відкрите серце для того, щоб подякувати Богу. Подякувати Богу за пройдений шлях, який ми пройшли. Подякувати Богу за тих людей, які є поруч з вами.
Іноді нам приємно бачити один одного, іноді чомусь ні. Але подякувати один за одного, за те, що в свій час ми можемо бути особливою підтримкою один для одного. І також третє, подякувати за захисників наших. Подякувати за те, що вони там заступаються, для того, щоб ми тут могли бути, для того, щоб ми тут могли проводити богослужіння, молитви, проводити так своє життя. Хай Бог благословить кожного, хто тут є. Давайте ми встанемо для молитви. Господь, я також дякую Тобі за ту милість, яку Ти явив і до мене, і до кожного з нас, хто тут є сьогодні. Я дякую Тобі, Боже, за те спасіння, яке я маю. Я дякую Тобі за прощення гріхів, я дякую Тобі за те, що я бачу, як Ти поруч зі мною і поруч з церквою також. Я дякую Тобі, Боже, за те, що в моєму житті є брати і сестри, є мої друзі, є церква, з якими ми можемо бути разом і в служінні, і в повсякденному житті. Господи, дякую Тобі за кожного з них. Дякую за те, що Ти являєш свою любов до нас. І також, Господи, дякую за те, що ми маємо змогу показувати і проявляти Твою любов до інших. Я прошу, благослови нас надалі. Я дякую Тобі також за наших захисників. Дякую Тобі за них, за їхню посвяту. І особливо я прошу за їхні сім'ї. Ти підтримай, ти підкріпи, ти підготуй і внутрішньо, морально до зустрічей, до радісних зустрічей і потім до такої емоційної, психологічної реабілітації, для того, щоб ці сім'ї вони зміцнялись, укріплялись і змогли пройти цей шлях відновлення. Благослови, Господи, кожного з нас, хто тут є сьогодні. Твоя присутність, Твоя любов хай буде в наших серцях, хай наповнює нас більше і більше. Ми знаємо, що Ти Бог всемогутній. Ми знаємо, що Ти Бог, в якого не може вмістити весь світ, але Ти можеш бути поруч з нами. Ти особливий Бог, живий Бог і єдиний. Ми знаємо Тебе і дякуємо Тобі за ту милість, яку Ти являєш до нас, хоча на неї ми не заслуговуємо. Слава Тобі, наш Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.